Я вже сказав, що Бог може по-різному зцілювати. І навіть, я вже говорив, використовувати лікарів. Я не знаю, пам'ятаєте чи чули про цю історію, але Олександр Флемінг, його ім'я майже знає кожен біолог і лікар. Що він зробив? Він знайшов пеніцилін у 28-му році. А ви знаєте, що він отримав Нобелівську премію в 45-му році? Чому? Бо, в принципі, це перший антибіотик. І якраз в контексті Другої світової війни мільйон людей були збережені їхнє життя, тому що був винахід пеніциліна. І дуже цікаво, що він говорить в цьому контексті. Він не говорить: вау, я такий крутий, я ж знайшов пеніцилін. Він звертається до Бога. Він говорить: ви кажете, що я щось винайшов, насправді я тільки побачив те, що створено Господом для людини. Честь і слава належить не мені, а Богові. Бо він тільки знайшов те, що вже було в природі. І через це Бог спас багато людей. Чому я це кажу? Що в Бога є різні методи, способи, як він зцілює сьогодні людей.